Ви точно чули вислів «щастя за гроші не купиш». А що, якщо я вам скажу, що купиш? Але не будь-що і не будь-яким способом. Бо гроші – це не сама мета, це інструмент, який може купити щось значно цінніше – свободу. Нещодавно ми з дружиною вирушили у подорож на захід Америки. Великий Каньйон, Національний парк Zion, Лас Вегас. Про цю подорож я ще розповім детальніше. Але ж скажу відразу, вона обійшлась нам на $1000 дорожче, ніж планували. Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях емігранта, моє ім'я Назар, і тут я часто говорю про бізнес, інвестиції та особисті фінанси. Але час від часу виникає просте питання. А для чого це все? Для чого гроші? На що саме витрачати гроші, щоб відчувати ту саму свободу? І чи правда, що багаті люди вже давно зрозуміли цей секрет? Ми звикли міряти життя речима. Новий телефон, нова машина, квартира, телевізор більший. І здається, що ще одна покупка і стане легше, ти станеш щасливіше. Але є проблема. Речі дуже швидко стають звичними. Ти купуєш новий гаджет, і через тиждень він вже не радує так, як в перші години. Ефект стирається. А тепер уявіть іншу ситуацію. Ви потратили ті ж самі гроші на подорож у Великий Каньйон чи парк Zion. Минув місяць, рік, 5, а ці спогади залишаються. І коли ви розповідаєте друзям, то у вас очі загоряються, ці моменти продовжують приносити радість. Навіть тоді, коли самі гроші давно вже витрачені. До речі, Гранд Каньйон я вже відвідав 2 рази і ні разу не пожалів потрачених грошей. Навіть якщо врахувати, що це було на 1000 дорожче. То чому ж досвід працює сильніше за речі? Коли я кажу досвід, я маю на увазі не щось складне чи академічне. Це моменти, які ви переживаєте. Подорож у нове місце, вечір з друзями, похід у гори, навіть смішна історія, яку потім згадує вся сім'я. Я вам ще розкажу цю смішну історію, яка мені коштувала $1000. Саме тому досвід цінніший за будь-яку річ. Він не зношується, не виходить з моди, не залежить від нової моделі, він живе в тобі. Є цікаве дослідження психолога Томаса Гіловича з Корнелівського університету. Він довів, що саме досвід, а не матеріальні покупки роблять нас щасливішими. Бо ми стаємо частиною цих історій, коли ви згадуєте подорож або пригоди.
Коли ви згадуєте подорож або пригоди, ви відчуваєте емоції заново. А коли дивитесь на старий телевізор, максимум думаєте, що пора купити новий. Багаті люди вже давно це зрозуміли.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Саме тому ви часто почуєте, що справжня розкіш – це не яхта чи золотий годинник, а можливість вибрати, де ти хочеш бути і що відчувати. Останні опитування показали, що більшість людей з високим рівнем доходу віддають перевагу саме подорожам і новим враженням. Тут розповім про нашу подорож. Ми живемо в штаті Іллінойс, для тих, хто не знає. А ті, хто знають, напишіть, що знаєте в коментарях, бо я не знаю, скільки вас з Іллінойсу дивиться мої відео. Бо ви не підписуєтесь, тому YouTube не знає, скільки людей дивиться в Іллінойс. І від того я не знаю. Фух, щось мене занесло. То все тому, що ви нічого мені не пишете. Підписуйтесь і пишіть коментарі. Я ж вас по-людськи прошу. Отже, про подорож. Ми з Іллінойсу взяли білет до Лас-Вегасу. Там взяли машину в оренду і поїхали до національного парку Zion в Юті. Це місце, куди моя дружина сказала, що залюбки би поїхала ще один раз. Чудове місце, для можна провести не один день в оточенні горів, води і скель.
'Cause I just got to move. Take a look at all the shining lights. Nothing beats that view. Will you meet me on the floor tonight? And it's California. I couldn't have warned you, baby. Ooh, yeah, this place just makes you, kinda makes you want to move. Yeah, it makes you want to move. It kinda makes you wanna move.
І тут з'являється ще одне питання. А чи справді такі подорожі – це свобода? Подумайте, що дають гроші насправді? Не лише можливість купити щось красиве, вони можуть купити час. І тут цікаво, один з найвідоміших інвесторів у світі, Уоррен Баффет, якось сказав: я можу купити будь-що, будь-що захочу, але не можу купити час. І це правда. Час сам по собі купити неможливо. Але гроші можуть нам повернути частину свободного часу. Ви вже можете розпоряджатись своїм часом. Коли в тебе є фінансова подушка, ти можеш не брати зайву зміну на роботі, щоб заплатити рахунки. Ти можеш провести вихідні з рідними, а не сидіти в офісі допізна. Ти можеш дозволити собі подорож, яка залишить спогади на все життя. Тобто гроші купують не сам час, а право вибору, як цей час проживати. І саме в цьому їхня цінність, справжня цінність. Гроші можуть купити час. Час, щоб не працювати безкінченно на двох роботах. Час, щоб провести вихідні з сім'єю, а не бігати з магазину в магазин. Час, щоб сісти на літак і побачити світ, а не знову замкнутись в чотирьох стінах. Свобода – це коли твій день належить тобі, а не рахункам, боргам і дедлайнам. І гроші тут стають ключовими. Але лише тоді, коли вони працюють на тебе, а не проти тебе. Після трьох проведених у дорозі годин з Лас-Вегаса до Zion Park і цілого дня там ми поїхали до місця, яке називається Пейдж. Це маленьке містечко в Аризоні. Воно, по суті, таке туристичне місце для того, щоб побачити всі туристичні, власне, місця в Аризоні. Наступного дня ми відвідали Horseshoe Bend та місця біля дамби. Коли дивишся на такі місця, то дивуєшся, що може зробити природа і людина водночас. План був залишитись у цьому місці до кінця нашої поїздки, а саме 4 дні. Але в тому і кайф свободи, що навіть розуміючи, що ми не отримуємо гроші назад за один день, ми вирішили не залишатись там 4 дні, а тільки 3. До речі, якщо ви будете у Пейдж, обов'язково зайдіть в Birdhouse поїсти. Я відповідально заявляю, як кухар з досвідом 12 років готування, що це найсмачніша смажена у фритюрі курка, яку я їв за останні декілька років. Наступного дня був Гранд Каньйон. І це вже місце, яке, я вважаю, має побачити кожен. Коли ти стоїш і бачиш безкінченні каньйони, і кругом немає нічого і нікого, ти не думаєш про те, скільки грошей тобі потрібно, за що потрібно заплатити. Ти забуваєш про все.
Paper town, look good till the ink ran out. I guess we ended too soon. We painted bright blue skies. You were Truly mine. Our map's been torn in two. This paper town. This paper town.
Ходиш цими туристичними точками для того, щоб зробити фотографію, щоб хоча б кусочок тієї краси забрати з собою і за першої нагоди дивитись на ті фото і згадувати ті емоції, які ти отримав, коли перебував там. Ось чому варто витрачати гроші на емоції і чому все-таки якусь маленьку частину щастя можна купити. Але пам'ятаєте, що то щастя обійшлось нам на $1000 більше, ніж ми планували. Третій день у Пейджі ми відвідали Антилопа Каньйон. Їх там є два – верхній і нижній. Потрібно було обрати, ми обрали нижній, так як нам сказали, що нижній дешевше і він мало чим відрізняється від верхнього. І кажуть, що там менше людей зазвичай. Ми пішли на нижній за $70 з людини. І пізніше дізналися, що в цих місцях у 90-х загинуло з десяток людей. Саме тоді запровадили гіда, і тому воно коштує гроші, тому що в тебе нема права піти туди без гіда. Забув сказати, люди загинули через те, що випали дощі, і людей просто затопило, або почалась паніка, і люди не змогли звідти вибратися. Тепер вони моніторять, чи буде дощ навіть за 10 кілометрів від самого місця екскурсії. Як радять люди в коментарях, туди краще йти до 12 години дня, а саме краще іменно в 12 годині дня, коли сонце над тобою, і тоді фотографії виходять набагато цікавішими. Це дуже красиве місце. На один раз туди варто сходити. Хоча б, щоб зробити фоточку для Інстаграма. Власне, це і тому це місце стало наскільки популярним. До речі, відео там ні в якому разі не можна знімати. І я знаю чому, тому що як тільки люди почнуть знімати багато відео, то туристи зрозуміють, що туди можна і не йти. Ну, це моя така теорія. Ну, коротше, і пам'ятайте про ту тисячу, про яку я весь час вам розказую. Коротше, історія дуже банальна. Я залишив лінзу за $1000 просто на вулиці.
А тепер, до речі, мені нема на що знімати відео в студії, так як там дуже мало місця, а то була лінза з широким кутом. Саме тому я знімаю сьогодні тут. От якось так обійшлась нам поїздочка на $1000 більше, ніж планували. А залишив я її на місці, де знімали один з моїх найулюбленіших фільмів «Форест Гамп». Ця точка на карті так і називається Forrest Gump Point. Але це не єдиний негативний спогад звідти, оскільки на цій точці, по суті, є тільки одне місце, де можна зробити дуже красиве фото. Тому всі люди пруться іменно туди і заважають один одному, стають один наперед одного, руйнуючи таким чином фотографію. Ніякої черги, просто хто найнагліший, той і переміг. А ще цей ефект стада, ну це нас просто вбивало з дружиною. Ми старались з дружиною втекти від людей і знайти свою точку, свою локацію, де можна зробити гарну фотографію. Але як тільки ми кудись відходили, одразу ж люди до нас під'їжджали, підходили. Ну, таке враження, що просто людям треба іменно стати там, де ми. Ми дуже сильно нервувались по цьому поводу. Тому, якщо ви туди будете їхати, їдьте на сході сонця. Ну, по-перше, будуть фотографії набагато гарніші. А по-друге, ну, я надіюсь, що там буде менше людей. Є ще одна річ, про яку мало хто говорить. Гроші можуть купувати не тільки речі чи час, вони можуть купувати вибір. Коли маєш фінансову подушку, ти не прив'язаний до роботи, яка висмоктує всі соки з тебе. Ти можеш сказати так новій можливості, або спокійно сказати ні. І тут питання, скільки треба мати такого вибору? Відповідь проста: стільки, щоб твої рішення були з бажанням, а не з примусу чи стресу. Останній день ми провели в Лас-Вегасі. Потратили $30 на ігрових автоматах. Я до цих пір не розумію, чому люди так мають бажання програти ці гроші. Якщо вам цікаво, то витратили ми десь 2200-2300 на цю поїздку. Це якщо не враховувати ту лінзу, за яку болить, звичайно, але я завжди кажу, що зароблю ще. І ці потрачені гроші не були інвестицією у майбутнє. Це була інвестиція у зараз, у відчуття, що життя належить нам, а не графіку. І знаєте, який момент запам'ятався найбільше? Не готель, не витрати, не скільки коштував квиток на літак, а момент, коли ми стояли на краю каньйону і мовчали.
Там було відчуття, що весь світ відкритий. І от тоді я зрозумів, що значить купити свободу, купити щастя. Не самими грошима, а тим, як ти їх використовуєш. Дякую, що дивитесь. Будь ласка, діліться своїми думками в коментарях, що ви про це думаєте. Всім щастя, здоров'я, племінників. Є цікаве дослідження психолога Томаса Є цікаве дослідження психолога Томаса Гілов з Корнелівського університету. Є цікаве дослідження психолога Томаса Гілоза. Гіловича.